Вітаю вас на каналі 5 micron. Сьогодні у нас в роботі буде отака от шарманка. Суть цієї роботи полягає в тому, що будемо робити вальці двохвалкові. Тобто, якщо ви знаєте трьохвалкові вальці, <clears throat> у них є такий момент, що вони не догинають початок і кінець, коли ними користуєшся. Тобто, якщо дивитися от на цей малюнок, тобто залишається пряма частина, яка дорівнює міжцентровій відстані між вальцями. Особливо на тонкостінних листах воно дуже проявляється. Тому і задача така, щоб зробити вальці, щоб не було цього прямого участку. Також на досить пружних сталях, деколи, особливо на нержавійці, деколи може виникати такий собі ефект, що воно не гне плавно, а гне такими ребрами, фактично згинає, вірніше не викатує, а згинає. Тобто, щоб також цього уникнути, будемо робити вальці. Постараємося принаймні зробити вальці, щоб не було цього ефекту. І ефекту прямої оцієї частини, і ефекту цього заломлення на жорстких сталях типу нержавійки. Так, тож ідея тут така, що робимо двохвалкові вальці, але барабан, один з барабанів має бути м'який. В даному випадку він буде покритий гумою, також він може бути ще з поліуретаном оцей барабан, але ми використаємо з гумою. Я вам трошки розріжу, покажу, що воно мається на увазі. Так, не та площина. Тобто, от буде один великий барабан прогумований і металевий валик, на який ще може одягатися додатково там труба, в залежності від діаметрів, які потрібно буде викатати. Піджим буде відбуватися всієї каретки ексцентриком. Система шестерень. Тобто настройка на розмір буде зверху піджиматися вінтами, а швидка заміна і опускання барабану буде відбуватися ексцентриком. Тобто раз собі настроїв, за ручку потягнув, піджав, прокрутив, опустив, зняв. Десь приблизно такий принцип має тут використовуватись. Ну що ж, погнали робити.
Так, я фрезернув вже верхні направляючі під верхній підшипник, вже фрезерували в гартованому, так як воно там буде мати трошки навантаження, то вже є. Так, фрезернемо боковини, до яких це все буде монтуватися, тобто посадочні місця під підшипники і всяке таке. Так, наступний установ наших боковин тут треба буде в цьому пазі чи заглибленні підфрезерувати вже стінки, щоб витримати 90 градусів і забрати оцей радіус від фрези, власне, куди мають ставати оці попередні направляючі верхнього валіка. Ну і відповідно засверлити отвори, центру, під штифти і під гвинти. На даних боковинах місця під підшипники я вирішив не розточувати, а розфрезерувати. Одна з причин тому, що там декілька розмірів, кожен раз перелаштовувати розточну головку не дуже хочеться. А друге, що тут висота невелика і цілком можна зробити це фрезою без великих відгинань, щоб не було похибки в розмірі.
Так, ну і треба приміряти, що я тут нафрезерував, по можливості ще додати якусь корекцію і пройти ще раз, якщо буде замаленьке. Так, наступна боковина — це фактично дзеркальна копія попередньої. Тобто я взяв, віддзеркалив всі програми і запустив їх в обробку, щоб зробити цю дзеркальну копію боковини. Так, щоб зробити шестерні, ми загартували отаку плиту. Я зараз в ній зроблю посадочні місця, підвали вже точно в розмір, так як воно вже все гартоване. Посвердлю західні отвори і виріжу оці шестерні на електроерозійному верстаті.
Так, поставив я плиту, ту, з якої маю робити шестерні, на вирізку, щоб їх вирізати. Як ви бачите, отвір вже під підшипник готовий. Єдине, що тут треба буде ще зробити канавку під стопорне кільце. Насвердлив отворів, щоб можна було зайти дротові. Тобто розміщення буде десь приблизно отаке. Виріжу спочатку отвори під вал і під шпонку, поки воно все ще має тіло. А далі піду вирізати контур з утримкою. Тобто виріжу частину, залишу, виріжу другу частину, залишу, щоб біля нього тут не стояти. Далі повідрізаю оці малі, а потім вже запущу великий. І так само, коли воно вже доріже, лишить тут такий сегментик, понаставляю магнітів і відріжу вже кінцево. Середину буду робити в два проходи, щоб забезпечити точність, бо там воно точно, як самі розумієте, а сам зубчастий вінець тої точності за один прохід буде цілком достатньо, щоб воно працювало. То буде тихохідний механізм, там не треба аж супер якоїсь такої точності чи чистоти поверхні. Значить, зараз викатаю, я тут зробив базу, паралельність, відповідно від цього отвору беру 0 і погнали. Так, визначу паралельність. Єдине, що ще треба буде глянути ось там, чи достатньо буде, щоб пройшло сопло під оцієм під столом, щоб воно десь вже на кінцевики не заїхало. Так, перших два зубчатих колеса, верніше шестерні, вирізані, а на великому таки мені не вистачає ходу, щоб її повністю вирізати. Тобто, бачите, чуть-чуть вона виходить за межі зони обробки.
Тому доведеться її зараз трошечки сюди сунути. Я прив'яжуся від отвору, який вже вирізаний в чистову. Відповідно, паралельність залишається та сама відносно сторони. І запущу вирізку зовнішнього контура. Так вийшло гарненько. Єдине, що, можливо, в контурі треба було поставити ще зовнішнє скруглення зубів. Але такі моделі у мене були, я, в принципі, різав по тих моделях, що мені скинули, тому як намалювали, так зробив. Але воно все одно все працює. Тобто все гарненько. Як бачите, я її покривав антикорозійною змазкою, і тут, де йшло сопло, вода під великим тиском, вона її по контуру вимила. Я сопло давав максимально близько до плити, щоб була максимальна ефективність промивки і швидкість різу, і відповідно воно то все змило. Тобто де сопла не було, все гарненько покрито консерваційною змазкою, а тут, де різ, кинувся трошки рижик. Так от. Як я і казав, прив'яжу по трьох точках. От там вже є шпонпаз, відповідно, відносно циліндра прив'язатися вже не вийде. А три точки нам дадуть якраз центр так, як треба.
Є. Так, основна частина зубів вирізана, залишилась тільки оця утримуюча перемичка. Тут я понаставляв магнітів і зараз обріжу її повністю. Так, ну що, вона нарешті готова. Де у нас ця ділянка? Звідси до це було отримання. Зараз попробую її зняти. О! Трошки порежіла, а тут, де супло не йшло, там все нормально, де я помазав антикорозійкою. Хіба на таких деталях можливо супло вище піднімати, але тоді втрачається швидкість, тому треба вибирати компроміс між швидкістю і можливою ржавчиною. Так, все гарненько ходить. Легенько її ще почищу, зіб'ю отут кромочки. І можна буде видавати.
Також треба ще доробити багато різних таких дрібних деталей. В даному випадку це направляюча верхнього валіка, рухома оця, яка буде ходити в тих направляючих, які я фрезернув з самого початку. Вона так само гартована. Ще буде декілька елементів, мабуть, я про них вже там показувати не буду, бо це там просто отвори, якісь кріпильні планки, столик, направляючі планки. Тобто це звичайні отвори, можливо, якісь там штифти в них будуть та й все. Так, знову ж таки вони готові. Є оці пази направляючі, по яких воно має ходити вверх-вниз. Там місця під пружинки. Так, я їх тут один в один вставив. Все гарненько ходить. Бачите, тут ставляться пружинки. І воно собі буде гарненько, можна буде то регулювати вверх-вниз. Відповідно, друга так само. Все підігнано. Так, що ж, збираємо шарманку.
Року поставив свій підпис поряд із підписом свого колеги В'ячеслава Молотова під фактом про ненапад.
А зуби кістки виходить квадратними.
І коли він почав свідчити на процесі, то спробував, що називається, перевести стрілки.
О, то щось. Я ти говорю, реально виходить.
Але сторони обвинувачення ще задовго до процесу домовилися про
Що? А що ти робиш з нього? Файно.
Так.
список табуйованих тем.
А блін.
І всі чотири країни – Великобританії.
Питання з пружинами треба вирішати, що.
Так, шарманка зібрана, показало, що все працює. Ще треба зробити деякі доопрацювання, такі дрібні, там по направляючих, але взагалом, в цілому все дуже гарно йде. Тобто цим рычагом піднімається ексцентрик і притискається барабан, оцей прорезинений, до верхнього.
Йде, бо я вже воно буде в гуму вдавлювати.
Тобто для швидкого такого піджиму.
Зажимати так не лишати, бо воно лише.
А отут виймаються бокові пальці для швидкого зняття деталі з цього барабану і з одної, і з другої сторони. Тобто деталь викатав, зняв палець, зняв деталь, назад поставив.
Щоб воно легше заходило.
Якщо тоненька, то можна її, в принципі, легенько розігнути, там дозволяється, деформації не буде. Тож, отакий от у нас гарненький результат. Там нас ще чекає декілька технологічних доопрацювань стосовно направляючих і деяких дрібних елементів, але в цілому все гарно працює.